Селін Гунгільд. Ослик Марії. День 10. І от вони дісталися до тієї місцини, про яку говорив Йосип. Там і справді було дуже багато хмизу. Коли Йосип увесь той хмиз повантажив на ослика, то ослик ледве здужав нести. «Тепер рушаймо додому», – сказав Йосип. «Я йтиму поруч і підтримуватиму в'язку». Тим часом залягли глибокі сутінки. Вітер пронизував наскрізь, а потім пустився дощ. Не дощ, а справдешня злива. Вона хльоскала їм у вічі так, що майже нічого не було видно. Трохи перегодом Йосип став непокоїтися. Він зупинився і роззирнувся на всі біч. Неймовірно, вони заблукали. «Треба звернути ліворуч», – сказав Йосип і смикнув за віжки. Але ослик поривався праворуч. Туди, звідки вони прийшли. Чого це Йосип хоче йти в протилежний бік? Ходімо ж, зажадав Йосип і щосили потягнув за віжки. Тоді ослик присів на задні ноги. Та він і кроку не ступить в той бік, їм не туди. «Не впирайся так», – сказав Йосип. «Ти ж був такий розумний і розважливий. Нам треба допомагати одне одному, щоб повернутися до Марії, поки не споночило». Саме цього осликові й хотілося. Хоч скільки Йосип його тягнув, той не зрушив з місця. А коли на якусь мить Йосип відпустив віжки, щоб поправити в'язку, ослик не ловив гав. Він миттю звівся на ноги й підтюпцем побіг у бік домівки. Йосип кинувся слідом за ним. «Стій!» – кричав він. «Стій! Ми заблукали! Стій!» Ослик підпустив Йосипа так близько, що той мало не схопився за віжки, а потім знов побіг. Йосипові довелося його доганяти. Він був стомлений і наляканий. Йому здавалося, що Маріїн ослик ось-ось зникне з очей. Раптом ослик зупинився і закричав. Йосип ледве бачив його в сутінках, але добре чув той радісний крик. «Гі-гі!» – знов крикнув ослик. Йосип наздогнав його і схопив за віжки. Та, роззирнувшися на всібіч, він неабияк здивувався. Перед ними була міська брама Назарета. «Ти ба», – подумав Йосип, – «очам своїм не вірю. Виходить, ми прийшли додому. Марія казала правду, ти найрозумніший ослик у світі».
Марія сиділа в теплому хліві й доїла кіз. Ягнята й козенята не давали їй спокою. Вони штовхалися, тицяли в неї мордочками, товклися передніми ногами біля її коліна, сподіваючись, що вона їх погладить. Дорослі тварини намагалися тих ягнят і козенят приструнчити, щоб вони не докучали Марії. Та нехай, мовила Марія, вони такі славні, ось виростуть та й наберуться розуму, а поки що хай розважаються. Але як же довго баряться Йосип із осликом? Де вони тиняються в таку негоду? Очевидно, потрапили під дощ. Якби я не знала, що їх оберігають ангели, то моя душа вже не знаходила б собі місця. Аж тут відчинилися двері, і в хлів зайшли Йосип та ослик. Марія підвелася і заходилася допомагати Йосипові зняти велику в'язку дров і хмизу. Потім вони витерли насухо ослика. Стягаючи із себе мокрий плащ, Йосип розповідав про те, як вони заблукали, і як ослик знайшов дорогу і змусив іти за ним. Марія засміялась і сказала: «А я завжди знала, що мій ослик найкращий у світі». І всі тварини, що були в хліву, стали захоплюватися осликом, а найстаріша коза сказала: «Діти, вчіться в нього!» «А тож», – замекали ягнята й козенята, «наш ослик дуже, дуже розумний. Він справжній герой, бе!» «Та ну, – мовив ослик, – мені просто хотілося бути біля Марії, тому я побіг прямісінько додому». Того вечора, так само, як і раніше, вівці й кози завели в хліву балачку про Маріїну дитину. Слухаючи їх, ослик забув, що він змерз і стомився. «Вона скоро народиться, мамо?» – навперебій запитали ягнята. «Може, завтра чи коли, мамо?» – нетерпляче питали козенята. «Трішки згодом», – відповідали старенькі вівці та кози. «Ну, хіба що зовсім трішечки», – вигукнула найменше ягня. «Правда ж, мамо, це буде трішки-трішки згодом, зовсім трішечки». «Так, а тепер, діти, лягайте, будь ласка, спати», – сказала найстарша вівця. «А то час тягнутиметься безкінечно. Бе!» І після того ніхто більше не наважувався говорити. Невдовзі вони всі поснули. Ягнятам і козенятам снилося немовля, а осликові снилась Марія.